Усім привіт! Мене звати Алла Романюк, я із Києва. Сьогодні шосте липня, чотирнадцята двадцять у Києві, і ми розігруватимемо приз, призи до дня мого народження. У мене свято, а призи вам. Я також люблю як отримувати, так і дарувати подарунки. Тож, ось я вам покажу зараз, сподіваюся, що я не, не, не шумлю, ось такий букет, як ви бачите. Це півонії, троянди і хризантеми. Це букет від моєї сім'ї чудовий. Я якось білі півонії не дуже ось і бачила. Вон, дивіться, як я так вам я піднімаю свій штатив. Так, ось. Я щиро вдячна вам за численні привітання у всіх соцмережах і в телеграмах, вайберах, і всіх-всіх там інстаграмах за побажання. Багато людей за кордоном мене привітали. Тож я вам бажаю втричі більше всього того, що ви мені побажали. Щиро дякую вам за коментарі, за перегляди. Я завжди хвилююсь, коли я роблю розіграш. Тож сподіваюся, що день буде і мир у нас буде такий, як от сьогоднішній день зранку. Принаймні в Києві сьогодні тихо, сонячно, дуже гарна погода. Загалом у мене на день народження завжди йде дощ, в цьому році його не було. Щось у нас із погода трішечки не підготувалась. Але загалом я дуже щаслива, що ще один день народження відбувся. І, по-перше, дякую всім, вперше, дякую спочатку Збройним силам України. Нехай було той салют і був, але він був нам якраз на користь від нашого П П О. Так, тож дуже хотілося, щоб у нас вже все було мирно, чого і вам бажаю. Так, а тепер перейдемо до призів. Сподіваюсь, вам чути, тому що в мене стоїть штатив на столі, а мікрофон внизу. Тож, ось так, перший приз у нас буде, на шістдесят п'ять чоловік бере участь і два призи у нас. Ось перший я вам анонсувала, це буде приз від, ой, це, від компанії Dimensions, це перевипуск. Ось його, ну, я знаю, що полюбляють цих ведмедиків. У мене теж так, також ведмедик був, не Теді, звичайно, але рожевого кольору. Мій улюблений був дуже довго, моя улюблена іграшка, це саме рожевий ведмедик. Він був взагалі якось на ведмедика не дуже схожий, але він ричав, якщо його перевертали. І я його так точно дотягала до, до стану того, що він вже став сірим, а не рожевим. Але я сподіваюся, що у кожного в житті був ведмедик, і вам такий приз сподобається. Так ось, будемо ми розігрувати з допомогою рандомайзера. Генератор ось, ось цих визначення переможців конкурсів на YouTube. Я вже скопіювала посилання. Сподіваюся, що я його сюди вкладу. Так? Ось. Так. Війшов. Тож, я бажаю виграти. А, до речі, хтось писав, беру участь, хтось не писав, можливо, людина просто не додивилась до кінця умови, але я сподіваюся, якщо випаде той, хто не написав беру участь, то він також, я потім запитаю, чи потрібен, чи не потрібен цей приз, але я думаю, що просто, можливо, так чисто механічно людина не дописала. Так ось, перший приз у нас від Dimensions, і я бажаю виграти всім, і ось тепер вибираємо першого переможця. Так, Ліна Сіренко, з наступаючим днем народження, побільше здоров'я, нехай усі мрії здійсняться, беру участь. Мені здається, що Ліна мені завжди пише коментарі. Так, це, ну, закритий у нас е, е, цей м, аккаунт, але зараз, як ви розумієте, у YouTube дуже багато нових правил, ну, там все нове. Тож я не перевірятиму, чи ви підписані, ну, я просто пам'ятаю, що людина дивиться мене, ну так, по коментарях багато ж дивиться, а не всі пишуть. Я вам викладу це відео одразу, ну як, одразу після того, як я зніму, але YouTube там хвилин двадцять ще перевірятиме, тому вийде трішечки з запізненням. Ось так, показую, що ми йдемо з чотирнадцять двадцять п'ять, я вам трохи наговорила, тож я, Ліна, вас вітаю. Напишіть мені, будь ласка, в приватні повідомлення у Директ, десь Інстаграм чи в Фейсбук, ну не тут, тому що не хотіла, щоб ви світили свою адресу тут. А я вам відправлю, сподіваюся, що завтра або післязавтра. Сьогодні в мене ще стоїть торт, ну, ще не зібраний для волонтерів, тож хто хоче покуштувати мій торт, запрошую вас до Печерських котиків в понеділок, <laughs> приходьте, буде великий. Сподіваюсь, не менше трьох кілограм, а може й чотири, бо буде двохярусний. Тож, <laughs> так, якщо ви в Києві, то я можу зустрітися, передати приз. Так, а тепер переходимо до Другого приза, який я вам не показувала, мав бути, цей приз мав бути іншим. Але я його не знайшла. <laughs> Якщо, так що це буде в наступний раз. У нас ще попереду ось чотири тисячі підписників. Я сподіваюся, що вони будуть в цьому році. Тож, мабуть, я той приз таки знайду, тому що поспішала і не знаю де. Тож, а тепер у нас буде приз від українського виробника В Д В. Ось такий набір осінній врожай із гарбузами. Якщо хтось слідкує за В Д В, то ви знаєте, що це В Д В, В Д В дуже багато семплерів, і ось цей гарбуз – це саме гарбузи, це частина осіннього семплеру, який, от вони як фрагмент. В Д В, як ви знаєте, багато так робить своїх семплерів, вони випускають великий семплер, а потім фрагменти йдуть або на іграшки, або на окремі роботи. Ну, дуже такі чудові гарбузики. Мені здається, що якраз до осені, до свята осені можна вишити. Так, показую, що у нас тут, а я щось вам не показала вам, що всередині, але я вам показувала в цьому. Ось такі соковиті ниточки, багато. Я думаю, що великий буде е, саме е, велика робота, шістнадцятий каунт канви і розмір, зараз я скажу вам, тридцять вісім на вісімнадцять, але тут неповна зашивка. Ну так, неповна, я вам хочу сказати, не дуже неповна, тому що там півхрестиком фон, але він майже весь зашитий, тільки куточки не зашиті. Я сподіваюся, що вам сподобається також такий <laughs> приз. В Д В у нас дуже гарну якість робить. Я не, я не, нічого не, не вишивала від Dimensions, тільки знаю, що його хвалять. Так? Ось покажу вам також ниточки В Д В. Тут менше, мені здається, ниток, ніж ось тут. Так, зараз спробую вам показати. Так. Тобто тут набагато більше ниток, ніж отут. Так ось, тепер виберемо і іншого призера. Так, ще раз вам показую. Так, то мої квіточки там ось так, гарбузики, і знаємо, хто у нас отримав цей приз. Так, треба виключити. Я бажаю тим, хто залишився, е, е, виграти приз. Ну, тож, поїхали. Так, Антоніна Козир. Беру участь з днем народження, бажаю здоров'я, миру і скорішої перемоги нам навзаєм. Вітаю вас, Антоніна. Побачимо, хто це, Антоніна. Ну, невідомо. Також, мабуть, людина не блогер. Вітаю вас. Напишіть також, якщо хтось, дівчата, не напише, ви знаєте цей принцип, довго чекати не будемо. <laughs> Будемо чекати до найближчих рукодільних буднів. І, ну, тобто я постараюсь знайти, тобто, коли людина не блогер і не має ніяких кінців, то я не можу з вами зв'язатися ніяк, щоб запитати, чи Ну, як вам передати. Тому я сподіваюся, що ви мені напишете найближчим часом куди-небудь ну, в соцмережі. Я вітаю вас, Ліна і Антоніна. А всі, хто не виграли, то буде також будуть ще розіграші призів. Я вам ще раз щиро вдячна за привітання, за коментарі, за те, що дивитесь, підписуєтесь на мій канал. Я вам також бажаю, перше, по-перше, це нам найскорішої перемоги, найшвидшої здоров'я всім, вільного часу на наше улюблене хобі. А хто нам не вишиває, тільки дивиться, також вдячна вам за те, що ви пишете, підтримуєте, просовуєте український YouTube, тому що зараз досить складно із цим просуванням. Багато, ну, багато різних є ось в YouTube своїх там правил і цих алгоритмів, як він просовує. Тож я ще раз вам вдячна, бажаю вам всього найкращого і до найближчих зустрічей.